Всім привіт! Давненько не було відео на Ютубі, але нарешті, нарешті з'явився час це, це все відновити і спробувати заново. Отже, я вдячний всім за гарні слова підтримки, насправді, бо мені в якомусь моменті здалося, що цей канал нікому не потрібний, але за останніх півтори місяці, можливо, людей з двадцять мені сказало, що от блін, а де, а що, а як, а давай, я вже хочеться. Тому, коротше кажучи, мені дуже-дуже приємно. От, і я дуже радий це чути, тому означає, що це діло дійсно комусь цікаве. І є сенс, є сенс продовжувати, продовжувати це діло розвивати. От, тому а, записав це відео. Хочу в цьому відео розповісти трошки детальніше також про другу тему питань, яку я чую за останній період. Це не просто коли буде новий ролик, а що таке YoungCEO і як воно працює. От, тому що вже закінчується перший потік, я вже починаю потрошки набирати другий. А, досить прикольні результати вийшли в учасників на першому потоці. Хтось з нуля запустив агенцію, хтось конкретно бустанув свою агенцію, ікс два зробили як мінімум. Я рахую за три місяці на ринку, який я не самий, я б сказав, заряджений. Це, це, блін, крутий результат. От реально. Тому, а, що я прийшов час розповісти вам, як це все працює і в чому тут секрет цієї формули успіху. Хоча тут не зовсім формула, тут важка робота, але в правильній послідовності, правильні дії під правильним контролем, давайте так. Тому розпочну. Розпочну, мабуть, з мого формату, який, до речі, дуже сильно зайшов вам, з формату таких блупринтів у фігмі. Тому критерій результату номер один. Це, це чат. Як би це не було смішно, але це чат, тому що в рамках цього чату моя роль є вам допомагати. Я стаю, по факту, на наступні там три-чотири місяці вашим співвласником, вашим бізнес-партнером. І що моя, що ваша роль полягає лише в одному – запустити успішну агенцію. Ну, або перетворити вашу наявну агенцію на більш успішну. От. І у нас є чатик, який діє двадцять чотири на сім, незалежно від дня тижня, вихідних тощо. двадцять чотири години в добу. От. А, і задача цього чатику – це бути на зв'язку, відповідати на запитання, допомагати вирішувати якісь задачі, якісь конфлікти, давати відповіді на запитання, допомагати продавати і тому подібне. Чати от у нас є, як бачите, для кожного учасника. Є General, є чат зі звітами, куди публікуються задачі і результати, є окрема гілка для дзвінків, лідген продажі, тут ми обговорюємо лідів та продажі.
Запитання-відповіді, історії про команду, що там з командою, як там команда і тому подібне, продукт, ну і результати, там де ми фіксуємо наші ключові зміни, ключові перетворення. Це такий пункт один. Пункт два – це, звичайно, що окремий канал, в який падають різного роду матеріали. Це є воркбуки, подкасти, скрипти, таблички, системи, карти посад, вакансії, вебінари, лекції, багато вже доступних онлайн-ресурсів відсортованих, відеоуроків, коротше, дофіга інформації, тобто різного роду вже готові темплейти. Тобто ви, купуючи, скажімо так, менторство, ви не просто купуєте мій час, ви купуєте вже готовий інструмент. Замість того, щоб самому витрачати час на його розробку і впровадження, ви одразу отримуєте і інструмент, і його впровадження. Далі, якісь там оновлення, апдейти, новини, різного роду пости, статті, матеріали, записи там наших в Іванкорі дзвінків від моїх колег, подкасти від мене, від моєї команди, різного роду статті, задачі, готові майстер-класи, воронки і системи. Коротше, все, от реально, тут, тут більше ста п'ятдесяти інструментів. Шаблонів, таблиць, метрик, задач, скриптів, прикладів дзвінків, продажів, фейлів, успіхів, результатів, співбесід, вакансій. Come on. За роки ведення агенції я стільки разів помилявся, наймаючи людей, що я нарешті вивів для себе основні карти посад і мотивації, кей пі ай і тому подібне. І це все от воно тут, десь серед цих силок. Тобто цей чат він напряму законекчений з Notion базою знань, тому купуючи менторство, ви отримуєте ще це. І мені здається, що це є неймовірно. Наступний елемент успіху – це є щотижневий івент. Неймовірна річ, тому що є ж теми загальні, наприклад, як працювати на Upwork, як працювати на Behance, як запустити маркетинг, рекламу, як запустити V S L, там, чи, наприклад, як найняти правильно сейла, як побудувати sales відділ, як провести стратегічну сесію, як виглядає процес найму. Це загальні теми. Тому кожного тижня ми збираємося на загальний івент в клубі, де ми розбираємо цю тему, де ми розбираємо ці речі, де ми розбираємо ці запитання-відповіді і навколо якоїсь однієї теми робимо практику і проходимо теорію. І це якраз класна можливість для всіх фаундерів агенцій, тому що, повторюся, в програмі всі одного рівня, між собою понетворкати, плюс понетворкати зі мною, плюс отримати відповіді на запитання і корисні знання. Хіба не круто? Далі. Це є щотижневий one-to-one дзвінок. Тут, насправді, основний, мабуть, секрет успіху, і тут, мабуть, криється вся, вся магія.
Отже, це один на один дзвінок, який триває годину. В рамках цього дзвінка ми робимо апдейт за весь тиждень, що відбувається в агенції. Знову ж таки, ми це робимо в чаті, тому на дзвінку ми тільки робимо такий основний check-in, проходження по основних моментах. Аналіз K P I, аналіз метрик, аналіз комунікацій, аналіз всього. Далі дивимося на задачі, далі аналізуємо план, який у нас є на місяць, як далеко ми від цього плану, що потрібно нам зробити, аби прибавити, аби встигнути, аби таки зробити результат. Після чого розбір унікальних ситуацій, розбір конфліктів, якщо є вони в команді, звісно. І далі всебічна допомога по запиту, що потрібно, на що звернути увагу, що потрібно підтягнути і як потрібно діяти, аби досягнути ту чи іншу задачу, стратегію, ціль просто зараз. Тут робиться магія, тому що по факту, ну, одна консультація може змінити життя, тут їх чотири на місяць. І це якраз і є головний бустер кожного учасника. І відповідно в комбінації ці чотири інструменти і формують програму YoungCEO. І якраз ці чотири інструменти плюс старання кожного студента дорівнює результат, дорівнює буст від п'яти ка revenue до шістнадцяти, дорівнює буст від нуля від роботи на фултаймі до агенції на вісім людей і revenue від п'яти тисяч доларів на місяць і тому подібне. От, сумарно ми з учасниками за чотири місяці продали майже на сто тисяч доларів. І це, я вважаю, неймовірно. Команди виросли практично на триста відсотків з моменту, коли ми тільки починали. Тому все-таки курс круто. Як бачите, тут і є оця теоретична частина, але поради і курси без практики – це нічого. Можливо, це круто для дизайну, для таргету, для розробки, тому що це технічний скіл. Бізнес – це не технічний скіл, бізнес – це набір технічних, хардових, софтових скілів в поєднанні з везінням, удачею, ситуацією на ринку, ризиками і вашим ментальним станом. І ці чотири інструменти дозволяють тримати все це в нормі і, врешті-решт, робити результат. В бізнесі ми тільки можемо зробити. Порад мало і ідея коштує нічого. Саме головне – це є execution, виконання. Тому програма YoungCEO побудована суто навколо execution і двадцяти відсотків стратегічного мислення. І двадцять відсотків дають вісімдесят відсотків результату, з яких ми маємо нашу успішну сотню. Тому, якщо вам цікава ця вся історія, якщо вам було би цікаво спробувати себе в YoungCEO або лишилися, можливо, якісь ще запитання, пишіть коментарі внизу і будемо розбирати. А наразі всім дякую за перегляд і очікуйте на наступне відео. Будемо говорити про клієнтів. Все, всім гарного, гарного часу, гарного тижня, гарного дня, гарного, гарного всього. На зв'язку.